Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже апетитні та водночас легкі у приготуванні запечені шампіньйони з сирною начинкою в беконі. Це чудова ідея для вечері, закуски до святкового столу або перекусу з друзями. Готуються гриби досить просто, виглядають ефектно, а смакують неймовірно. Починаю з грибів. У мене дванадцять великих шампіньйонів. Я їх попередньо промила у воді та добре обсушила. Далі акуратно видаляю ніжки, вони нам тут не знадобляться. Для цього рецепта використовуються тільки капелюшки, бо саме в них ми закладатимемо начинку. До речі, обирайте гриби чим більші, буде більше місця для начинки і страва виглядатиме ефектніше. Далі натираю на терці сто двадцять грам моцарели. Можна використати будь-який твердий сир. Нарізаю два невеликі помідори дрібними кубиками. Помідори варто обирати м'ясисті, не водянисті, щоб начинка не була занадто рідкою. Тепер беру невеликий пучок свіжого кропу, приблизно тридцять грам. Його теж дрібненько нарізаю. У миску висипаю сто п'ятдесят грам крем-сиру. У мене звичайний, але підійде сир типу Філадельфія або навіть вершковий плавлений. Натерту моцарелу, помідори, нарізаний кріп. Додаю три зубчики часнику, пропускаю їх через прес. Саме часник додає цієї апетитної пікантності. Усю цю ароматну масу добре перемішую ложкою до однорідної текстури. На цьому етапі можна скуштувати, якщо хочете. Додайте трішки солі або чорного перцю. Я не додаю, бо сир і так солоний. Формую грибочки. Кожну шапочку щедро наповнюю підготовленою начинкою. Начинки не шкодуйте, але й не переповнюйте, щоб вона не витекла при запіканні. Тепер беру бекон, у мене вже нарізаний тонкими слайсами. Обгортаю кожен фарширований грибок скибкою бекону. Обмотую щільно, щоб бекон тримався і не з'їжджав. Коли всі шапочки з начинкою загорнуті, беру дерев'яні шпажки і нанизую по три грибочки на кожну. У мене вийшло чотири шпажки, гарна порція на вечерю для родини чи гостей. Далі перекладаю шпажки з грибами на деко, застелене пергаментом. Тепер трохи смаку зверху. Я використовую соус теріякі. Він дає грибам глянцеву скоринку, солодкувато-солоний смак і гарний аромат. Гарненько змащую соусом зверху кожен гриб. Якщо немає теріякі, сміливо оберіть соєвий соус або навіть медово-гірчичний. Відправляю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів. Запікаю двадцять п'ять хвилин. Бекон підрум'яниться, начинка стане ще ніжнішою, а аромат наповнить всю кухню. Дістаю з духовки, гриби виглядають просто розкішно. Золотиста скоринка, запашний бекон, тягучий сир усередині. Для подачі можна присипати свіжою зеленню або кунжутом. Подати з улюбленим супом. Їсти такі гриби – одне задоволення. Гаряча начинка, аромат бекону, ніжні гриби – просто смакота. А ще вони чудово смакують навіть охолодженими. Зручно взяти з собою на пікнік або поставити на святковий стіл. Збережіть цей рецепт, він перевірений і дуже смачний. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!